Вас вітає компанія СhekSoft. Минулого разу ми показали вам роботу з основними фіскальними операціями на ПРРО. Сьогодні ми покажемо вам такі фіскальні операції, як службове внесення та інкасація. Ці операції визначені в наказі 547 щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Саме цим наказом визначені такі поняття, як службове внесення і службова видача. Для початку службова видача та внесення – це операції, які фіксують рух готівки на касі. Тобто службове внесення – це внесення розмінної монети на початку роботи, а службова видача – це вийняття готівки, тобто інкасація, із готівкового сейфу. Як це зробити? Почнемо з видачі. В кінці робочого дня можна перевірити себе X-звітом. Наприклад, побачили, скільки по готівці і по карті. Нас цікавить пункт у готівки у сейфі. Саме на цю суму ми будемо робити видачу. Заходимо на фіскальні операції, робимо службове внесення та видача і обираємо відповідний номер РРО. Обираємо дату, касу. Якщо натиснути на ПРРО, ось так, обравши відповідний, то сума готівки в грошовому ящику у вас висвітиться тут. Звідси її можна і скопіювати, і додати в суму. Також обов'язково зазначаємо, хто одержав і хто видав. Перевіряємо, щоб тип відповідав інкасації. Для того, щоб роздрукувати зробити це внесення на фіскальному реєстраторі, обов'язково друк службового чеку на фіскальному реєстраторі має бути відмічено ось так. Тобто, щоб напроти нього була поставлена крапочка. Провести. Бачимо чек зі службовою видачею. Можемо друкувати або закрити. Тепер можна зробити Z-звіт і закінчити роботу на ПРРО. Але ми зробимо X-звіт для того, щоб перевірити. Наприклад, службова видача у нас відображається і готівка у сейфі 0. Тепер можна робити Z-звіт. Стосовно службового внесення. Службове внесення робиться на початку зміни, після відкриття її на ПРРО, тобто після того, як ви зробили нульовий чек, відкрили зміну, ви вносите розмінну монету. Наприклад, фіскальні операції, службове внесення та видача, необхідний тип ПРРО, каса, дата, обираєте ПРРО, хто одержав, хто видав, сума, наприклад, 200 гривень, і обов'язково тип внесення, і друк службового чеку на фіскальному реєстраторі. Таким чином зробили внесення на фіскальний реєстратор ПРРО. Маємо чек і закриваємо.
Можна перевірити це X-звітом і після цього вже робити розрахункові операції. Тобто службове внесення робиться до того, як почались продажі. На цьому все. Дякую за увагу.